Ти здатний бачити ворога, через якого диявол планує щось зруйнувати в твоїй душі? Ти здатний бачити те, чим диявол хоче зруйнувати твоє життя? Вам знайома історія Самсона? Він, приймаючи виклик від філистимлян, успішно воюючи з філистимлянами, зовсім не воював з деякими речами в своєму серці, в своєму житті. Він, будучи назареєм, торкається безпроблемно мертвечини і продовжує так, як то успішне життя і служіння. Слухайте уважно. Продовжується успішне життя і служіння. При тому, що він робить речі, які не дозволені для Божого Назарея. Він дає виклик філистимлянам, але спокійно відпочиває на колінах Даліди. Ну, Самсон, понимаешь? Твій ворог в даний момент – це не філістимляни. Це Даліда. Главний ворог. Це щось всередині тебе. І вона нащупала там оцю твою собственну похоть, якою ти увлікаєшся і обольщаєшся. І похоть, зачавши, рождает грех, сделанный грех рождает смерть. Які речі для тебе є Далідою, яка заколихує тебе, присипає твою бдительність і потихоньку уводить тебе від твого завета з Богом?